Доброго дня. Познімаємо трошки кони. Паруємо. Почали дві кобилі парувати. Одна вон бігає. Ось наш рапід парує кобилки. Ще одну привезли, стоїть в хліві на паровку. Ось такі новоолександріївські коні. Нагадую, рапід походить з Дібрівського кінозаводу. По жеребцеві Тегеран. Кобила була Рафаел. Кобили привезені з Луганського кінозаводу. Номеровані з документами також. Нагадую, цю кобилку будемо продавати. Попарували її вже з дванадцятого числа. Вже от сьогодні сімнадцяте парували. Кожен день рапід біля них. На вибір. Так що хто хоче придбати таку кобилку з документами Новоолександрівська, з Луганського кінозаводу. Номерована, тавро на ній стоїть. Вона не є величка, метр п'ятдесят в холці. Кістку має грубу, ноги патлаті, спокійна, запряжна. Вже поправилась нас. Качалася тут трохи грязно. Да, мама? Десь. Флорка. Ай ти, Флор. Флорка.
Ось такі. Ми як придбали їх, думали, що вони жеребні. Вони були на Тернопільщині кобили. Возили їх до Алана. Ну, щось Алан не справився. Будемо пробувати ще в нас. Рапід жеребець молодий. двадцять четвертого березня в нього буде два роки. двадцять четвертого числа в нього. Два роки йому. Молодий, адекватний, спокійний. Кобила по документах зветься Тюбітейка, бо тільки взнали це. Паспорта передали нам, то побачили, що хазяїн називав її Маруся там. Всяке таке. А називається по документах Тюбітейка. А Флора по документах так і є Флора. Де є Флора? Десь. Маємо такого коневоза. Ну, якщо перевозка, то тут в радіусі, в області недалеко, в районі. Далеко ніхто везти не буде, бо немає часу цим займатися. Ось така кобилка буде на продажу. Тікай від них. Тікай. Тікай, кажу. Тікай. Тррр, піт, тррр. Цю пару хочу лишити собі. Побачимо, що з цього вийде. Так як для новоолександріївських коней це гарна велика пара. Терпін.
Тр, кажу. Флора почала з дванадцятого числа, а тюбітейка почала з чотирнадцятого числа паруватись. Ну, будемо парувати до тих пір, коли скажуть хорош. Рапід. Не гризи кантар. Не гризи кантар, кажу. Самий процес паровки я маю на відео, але в YouTube викладати не буду. Кому буде цікаво, то можу скинути. Кобили запряжні, спокійні. Запрягали, їздили, катались. Лора, йди сюди, йди, я тебе познімаю. Йди сюди, йди. Йди. Кобила з шістнадцятого року тавро в неї стоїть. вісім років. Двоє лошат мала, по-моєму. Одне точно знаю, бо Джевеліна була в мене лошичка. Так як для кобили, що приводила лоша, то дуже добре глядить і гарні лошата.
Рапід на сонце дивиться, сміється. Ось такий процес у нас з дванадцятого числа вже розпочався. І так ми кожен день в такому темпі. Все, будемо дякувати. Підписуйтесь, кого що буде цікаве. Дзвоніть, запитуйте, пишіть, ставте лайки. Будемо дякувати. До побачення.